Малята, ми вже вчилися з вами добирати слова назви предметів та слова дії предметів. Ставили до цих слів відповідні запитання. А сьогодні ми з вами навчимося складати речення.
Подивіться на картинку. Це предмет. Давайте доберемо запитання, яке б допомогло визначити його назву. Що це? Це книжка. Отже, слово назва цього предмета – книжка. Щоб розказати про книжку, потрібно дібрати запитання, яке б називало її дію. Що книжка робить? Подумайте. Правильно, лежить. Слово лежить – це слово дія предмета. А тепер давайте подружимо слова, назву та слово дію. Що вийде? Книжка лежить. Ми склали зв'язне повідомлення, яке можна розказати будь-кому, навіть людині, яка зараз цей предмет не бачить. У нашому мовленні використовуються різні повідомлення. Це зв'язні повідомлення про що-небудь або про кого-небудь, називаються реченнями. Отже, запам'ятайте, малята, словом ми лише називаємо, а в реченні повідомляємо. Я буду показувати картинки, а ви складіть речення з двох слів. В зошиті запишемо схему речення. Невеличкі горизонтальні лінії позначають кількість слів у реченні. Речення починається з великої літери, і ми його позначимо вертикальною паличкою. В кінці речення крапка, тому що наша думка закінчена. По схемі ми бачимо, що в реченні два слова. А зараз, малята, пропоную пограти в гру. Я буду називати слова, а ви піднімати карточки. Якщо слово назва предмета, показуйте карточку з однією лінією. Якщо слово назва дії предмета, то карточку з двома лініями. Приготувались, почали. Слово школа. Поставимо питання. Що це? Яку карточку потрібно показати?
Так, з однією лінією. Лялька, рюкзак, читати. Ставимо питання, що робити? Читати – це назва дії предмета. Яку карточку потрібно показати? Так, з двома лініями. Квітка, прибрати, бігти, гратися, парта. Дякую вам, малята. А тепер, діти, відкриємо наступну літеру нашої абетки. Послухайте віршик. Синя квітка, наче вмита, сяє влітку серед жита. Я вплету її в віночок, вбрана вийду у садочок. До сходу сонця сяду зранку за святкову вишиванку. Й на сорочці ще до ночі розцвітуть волошок очі. Про яку квітку розповідається у віршику? Так, про волошку. Слово волошка на який звук починається? Правильно, на звук В. Звук В. А літера В. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець. Ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію. Зверху до середини проводимо дужечку і від середини до низу. Пропускаємо клітинку, знову ставимо крапочки, з'єднуємо їх, промальовуємо дужечки і так цілий рядок до кінця. А тепер, малята, розгляньте картинки та назвіть слова, які починаються на звук В.
Правильно, малята. А сьогодні я познайомлю вас із звуковою доріжкою, і ми визначимо, скільки звуків у слові лев. Давайте назвемо послідовно звуки в слові лев. Скільки їх? Лев. Так, три звуки. Л, Е, В. Такі звукові доріжки на три, на чотири, на п'ять, на шість віконечок нам знадобляться для звукового аналізу слів. А на наступній зустрічі ми познайомимося з наступною літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!